Ваш нинішній день, яким він буде? І тут Остапа понесло. Буде щось ось таке. Буде багато подій, будуть різні події, буде якийсь хаос, все летітиме шкереберть, все кудись рухатиметься, немов повноводна річка, гірська річка вийшла з берегів і все змітає на своєму шляху, а ви опинилися в епіцентрі, в самій середині цієї річки, і вас несе з усім на світі. І керувати процесом, керувати подіями, керувати ситуацією, на жаль, в цей день не вийде. Тут хоч би не захлебнутися в оцих подіях, в оцих ситуаціях і якось дожити до вечора живим, цілим та неушкодженим. В ваших романтичних стосунках, на жаль, цей день також не дуже гарний. Бо чомусь цього дня ви бачитимете своєю коханою людиною свої романтичні стосунки по-різному. Ви вважатимете, що має бути ось так, а ваша кохана людина вважатиме, що має бути ось так. І на фоні цього у вас можуть виникнути, і швидше за все і виникнуть, якісь непорозуміння. Бо один тягне наліво, інший тягне направо, і жоден з вас не захоче уступати цього дня.